Мене звати Богдан, я приїхав з Ковеля до місіонерської школи «Сій слово», щоб викладати оцих декілька днів предмет «Дії святих апостолів». Я викладаю цей предмет уже 7 років і вважаю, що це дуже важливий предмет, власне, як і кожен. Чому «Дії апостолів» важливий? Тому що ця книга говорить про початок християнства, як почалася церква, як вона розвивалася, які методи використовували апостоли, послідовники Ісуса Христа, щоб донести благу звістку до інших народів. Тому, заглиблюючись у цю книгу, звертаючи увагу на деталі, на дрібниці, ми можемо взяти для себе хороші уроки, як